тридцять вісім оперативно-рятувальних виїздів здійснили ДСНСники Кам'янського району протягом минулого тижня. двадцять три рази тушили пожежі, дев'ять разів допомагали населенню та екстреним службам. Четверо людей пожежним вдалося врятувати. Двоє, на жаль, загинули, а двоє зазнали травм внаслідок Д Т П. Про найважчі випадки, з якими стикнулися вогнеборці, розповімо в щотижневому дайджесті.
Згадуючи минулий тиждень, рятувальники Кам'янського зазначають, неабияк вплинула на статистику стихія природи. Через погіршення природних умов у місті сталося декілька дорожньо-транспортних пригод. Одна з них одинадцятого серпня на перехресті по вулиці Михайла Грушевського Заводського району.
По прибуттю до місця події було встановлено, що трапилась дорожньо-транспортна пригода та травмувалися дві особи. Це водій тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження та тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження водії. Дорожньо-транспортна пригода трапилася з легковими автомобілями марки «Шкода Октавія» та ВАЗ двадцять один дванадцять. Після розвідки було встановлено, що відбулося розлиття паливно-мастильних матеріалів з автомобіля, тому за допомогою одного ствола «Протек» від автоцистерни було змито з проїжджої частини паливно-мастильні матеріали. Причину Д Т П встановлюють слідчі Національної поліції.
На рахунку пожежних історія порятунку собаки. Владислав просить громадян міста не бути байдужими до наших менших друзів і допомагати їм. Також працівники Д С Н С звертають увагу громадян на небезпеку вогню в природних екосистемах, адже пожежно-небезпечний період продовжується.
Згідно статистики, за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи виїжджали п'ятнадцять разів на гасіння пожеж в природних екосистемах, в результаті яких було знищено більше дванадцяти гектарів сухої рослинності. І також нагадуємо, що за умисне випалювання сухої рослинності передбачено не тільки адміністративну відповідальність, а й кримінальну.
Пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського закликають мешканців району бути обережними, дотримуватися правил безпеки та прислухатися до порад фахівців служби порятунку. Також нагадують, що у випадку виникнення надзвичайної ситуації, не гаючи часу, необхідно одразу телефонувати за номером сто один.